Привіт, це C S.
<coughs> Привіт! Це CSMENT. Сьогодні трошки відволічемося від теми скінів та швиденько розповімо про нагальну потребу більшості гравців. Зараз майже кожний може отримати лімітований доступ до C S два. Гра дійсно відрізняється від усіма улюбленої C S G O, і механіка стрільби теж не стала виключенням. Отже, давайте розбиратись, як опанувати нову стрільбу. Звісно, завжди можна пограти на офіційних дезматч серверах, але в майстерні нарешті з'явилась перша мапа для тренувань. Поки що запуск таких мап трошки важчий, ніж у C S G O, але зараз ми усе покажемо. По-перше, знаходимо в описі до відео наш Telegram-канал. В ньому є файл з мапою, який треба завантажити. Далі показати в теці. Тепер відкриваємо Steam, заходимо у бібліотеку, C S G O, права кнопка миші, властивості, інстальовані файли, огляд. У нас відкрилась папка з усіма файлами гри. Переходимо у Game, C S G O, Maps. І перетягуємо сюди викачаний файл з Telegram. Ми готові зайти на мапу. Відкриваємо гру, перевіряємо, щоб у налаштуваннях була увімкнена консоль розробника. Щоб її відкрити, натискаємо тільду на клавіатурі. Якщо не працює, спробуйте перемкнути розкладку на англійську. Пишемо map та назву файлу. Нарешті ми тут. Мапа дуже схожа на всім відому aimbot C S G O. Отже, пояснювати, як користуватись, не потрібно. Тепер тільки вперед. Покращуємо свої навички та готуємось підкорювати рейтинг в C S два. Напишіть коментарі, що ви думаєте про такі короткі відео. Поставте лайк та підпишіться на канал, якщо відео виявилось корисним. З вами були CSMENT, ваш гід у світ інвестицій Steam.